Доброго вечора всім. Вирішив відповісти на такий коментар, тому що ця тема так чи інакше вспливає і в коментарях під моїми відео, і взагалі. А тому, друзі, давайте я спробую її розкрити. Отже, знаєте, коли закидають, що Америка посварила, е, то, знаєте, правда вона завжди посередині. Так, Америка має вплив, Америка відстоює свої геополітичні інтереси. А як би ви робили на місці американських президентів? Звичайно, всі хочуть впливати, всі хочуть керувати і хочуть домінувати. Це природні бажання, на жаль, у більшості дуже мало людей, які можуть себе стримати в таких якихось амбітних бажаннях. Але що стосується наших негараздів, друзі, то вони скоріше випливають як наслідок з імперського бажання домінувати, на жаль, нашого східного сусіда. І коли розказують мені, що посварили два народа, то, знаєте, ці два народи завжди були нерівнозначні. Був старший брат, яким вважає себе Росія, чого раптом один Бог знає, тому що взагалі-то почалось все з Київської Русі, але так сталося, що Росія вважає себе старшим братом. І вона намагається вибудувати, відновити ту саму імперію, до якої звикла. Це свого часу була Російська імперія, потім Радянський Союз теж свого роду імперія. І зараз черговий виток, коли намагаються відбудувати те, що так було втрачено в зв'язку з розвалом Радянського Союзу. До речі, кого хто цікавиться, подивіться на тенденцію. Оця карта, яка зіграла в Україні, продовжує зараз грати на пострадянському просторі. І зараз вона грається в тому самому Казахстані, Киргизстані. Там її важче зіграти. Так, карта про те, що притісняють російську мову, про те, що притісняють росіян. Там її важко зіграти, але все одно грають, тому що там, як кажуть, є відмінність, і там легше відрізнити, хто росіянин, а хто казах, наприклад. Але і там заяви президента Казахстана чітко вказують на те, що вкидують цю карту і намагають хитати зсередини. Намагають зсередини хитати ситуацію, і зрозуміло, що ситуацію це хитає не Сполучені Штати Америки. Ні. Хитає Росія, яка хоче повернути в своє лоно, тепер уже Казахстан, Киргизстан. Ну і ми в якійсь мірі, бачите, будемо знаходити вже під сферою впливу Росії, яка вбудовується в піраміду західного світу. Тому ну, не всі шишки на мішки, не така Америка погана. Так, вона, звісно, і не буде дбати про наші інтереси, ми мали би дбати.
Але ну, ми зараз пожинаємо ті погані наслідки і свої помилки, які зробили попередні роки, в тому числі в попередні роки після отримання незалежності, яка фактично впала нам на голову. Ми зробили багато помилок, але в першу чергу винні ті покидьки, які знаходились на владних важелях. Всі ці президенти від першого до якого там у нас, сьомого, всі ці президенти, чи шостого, це ми Кравчук, Кучма, Ющенко, Янукович, Порошенко і Зеленський. Шостого, всі шість президентів. Я вважаю, що всі шість президентів повинні бути на лаві підсудні, підсудних і відповідати за те, що вони зробили для українців та здобули для українців. Здобули таке, що ми втратили все, що мали, що отримали в спадок від Радянського Союзу. А тепер маємо ще повномасштабну війну. І до неї приклалися всі президенти, абсолютно всі. Щоб подивитися, що і той самий Ющенко, е, він був слабим президентом і допустив, що за його каденції більше всього, до речі, зброї було розпродано. Ну, а про Кравчука і Кучму, які злили ядерний статус, взагалі нема що говорити. Янукович, він зрозуміло, що був проросійський. Ну, а Порошенко, як то кажуть, заклав підвалини для повномасштабного вторгнення, тому що ну, не зважив на сьогоднішні реалії, не зважив на те, що Росія буде усіляко тримати нас в своїх лещатах, і треба було балансувати. Треба було балансувати і тримати баланс, утримувати, не допустити цієї війни. Тому, друзі, не Америка, не Америка, а всі біда в Росії. І зараз я дуже багато спілкуюся в Європі, тут оця мантра закидається, що от ви там і спровокували, і третє, десяте, це буде навіватися. Російська пропаганда всюди присутня. І, на жаль, вони мають ресурси для того, щоб поширити свою пропаганду і голосно про неї заявляти. Тому в сьогоднішніх реаліях, здобувши перемир'я, а потім мир, ми повинні враховувати і розуміти ці імперські бажання росіян і балансувати. Так, дозволяти спілкуватися російською мовою. Оце сьогоднішнє гоніння і присікання, прослуховування молоддю російських пісень, воно ж тільки провокує на ще більше негаразди. Треба бути розумнішим. Як на мене, от лагідна українізація, тобто пропагування власним прикладом мови, з кращими взірцями її. І такий спосіб привертати. Ну а і хто буде привертати? Хто? Порошенко російськомовний. Я ж знаю, я ж працював свій час в секретаріаті президента і знаю, що він в побуті спілкується російською мовою. Ну, може, зараз на камери. Хто Зеленський, він теж російськомовний. Кучма теж російськомовний. Ну, Кравчук, кажуть, був, я не знаю, Кравчука не застав. Один Ющенко був україномовний, але він був слабий як президент.
Насправді мова дуже важлива. Я зараз метаюся по всьому світі і бачу, наскільки націоналісти європейці, націоналісти, самі іспанці, ті самі, ну німці тут взагалі, німці, поляки, навіть іспанці, вони от знають всі англійську мову і з туристами навіть спілкуються, але всі додатки, от навіть міський транспорт, у них іспанською мовою, і спробуй знайти ту вкладку, ти її не знайдеш. Щоб перейти на неї, то треба іспанську вивчити, щоб отримати якісь, якусь інформацію англійською. Це неможливо. Навіть Болгарія, це, це, це треба ще таких пошукати націоналістів. Фактично українці, попри всі закидони з боку Росії, взагалі не націоналісти. Взагалі. Ми настільки гостинні, ми настільки відкрито сприймали традиції культури і за це поплатилися, друзі. А інші країни, які значно менші навіть, менш спроможніші, але більш закриті, ну бачите, тримаються на плаву. Тому з урахуванням сьогоднішніх реалій треба бути розумніше, вчитися на помилках. Ми не зможемо назад відвернути історію, ми не зможемо повернути ядерний статус, ми не зможемо здихатися східного сусіда, але приймаючи будь-які рішення, треба зважувати на те, що є інтереси, імперські інтереси нашого східного сусіда. І зважати на них потрібно, якщо ми не хочемо наражатися на ще більші негаразди. Тому не варто звинувачувати в Америку, не варто робити з неї ідола, як ікону, і думати, що вона за нас прийде, все вирішить. Ні, вона вирішить все, звісно, для себе, для своїх геополітичних інтересів. Таке моє бачення, друзі. Чи згодні ви чи з ним, з цим баченням, чи ні? Цікаво почитати в коментарях.